Усім доброго дня! Сьогодні я покажу вам житловий комплекс «Панорама». Тут ви можете придбати собі як квартиру, так і комерційне приміщення. Я покажу вам планування квартир, а також розкажу ціни, що скільки коштує. Житловий комплекс «Панорама», він знаходиться в селі Петриків по вулиці Шептицького, 100. Тут продаються квартири однокімнатні, двокімнатні та трьохкімнатні. Цей комплекс, у ньому буде закрита територія, це цегляний будинок. Також тут є наявність паркінгу, є стоянка біля будинку, тому ви можете собі тут придбати паркінг, квартиру чи комерційне приміщення, уже кого що цікавить. Також житловий комплекс, він має зручне розташування. Всю інфраструктуру ви можете собі подивитись на карті. Ось так виглядає під'їзд, вид з під'їзду. Тут ще завершують всі роботи, але я вам хочу показати, що ось тут буде дитячий майданчик. Я вже говорила, що тут буде закрита територія, також буде зона барбекю. І також тут продаються ще земельні ділянки. Я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, звертайтесь до нього. Ось тут будуть поділені земельні ділянки, там, наприклад, вам для грядок, ви можете собі придбати ще земельну ділянку. Почнемо з однокімнатної квартири. Так, щодо цін. Ціни на квартири $650 за метр квадратний. Але також тут є декілька квартир зі знижкою. Ціна 18 500 гривень за метр квадратний. Тому це все уточняйте по телефону, які квартири йдуть зі знижкою. Там знижка є на двохкімнатну квартиру, на другому поверсі, на п'ятому, але це краще все уточняйте у продавця. Так, це однокімнатна квартира, це кухня-студія і одна кімната. Ну і санвузол. Ось такий вид з вікна. Також тут є лоджія. Ось в кухні-студії є лоджія. Але дуже, дуже сонячний день і сонце засвітлює, тому відео не дуже якісне. Ну, вибачайте.
Чим мені подобаються ці будинки, що вони знаходяться в селі і тут немає такої забудови, як в містах. Ось така однокімнатна квартира. Так, це друга однокімнатна квартира. Тут також кімната, санвузол, кухня-студія і лоджія. Це вже на іншу сторону виходять. Це вікна виходять в двір. В кухні-студії, як бачите, є і лоджія, і ще додаткове вікно, санвузол і кімната. В житловому комплексі «Панорама» будинки мають 4 поверхи. Проходимо в кімнату. Велике вікно в кімнаті. Будинки, я вже говорила, будинки вже збудовані, але тут ще завершують роботи біля будинку. Так, лоджія на кухні. Що мені сподобалось в цьому житловому комплексі, що тут буде закрита територія. Це дуже зручно, в кого є маленькі діти, що територія закрита, буде дитячий майданчик. Ось так виглядає друга квартира. Так, третя квартира. Це вже двохкімнатна і велика кухня-студія. Заходимо в квартиру. Ця квартира, вона двохстороння. Санвузол, одна спальня, друга спальня, друга кімната з лоджією, а також лоджія є на кухні. Ось такий гарний вид з лоджії на кухні. Як бачите, за вікном зелено.
Ну, я ще подумала, що якщо комусь треба, то можна тут стіну зробити з гіпсокартону і буде у вас додаткова кімната, тому що є ще вікно на кухні і можна зробити ще одну кімнату. Ну, це я так собі подумала. <laughs> Хто буде жити, то, можливо, вони так не захочуть, а схочуть велику простору кухню. І друга кімната з лоджією. Це вже ми в під'їзді. І четвертий варіант квартири. Тут квартира також двохстороння, велика кухня-студія і три кімнати. Також на кухні є лоджія, є вікно, санвузол, а також гардеробна. Ось гардеробна, перша кімната, друга кімната і третя кімната. Третя кімната з лоджією.